До продажу пропонується офіційний автомобіль Ford Fusion, куплений офіційного дилера в Україні в кінці дві тисячі дванадцятого року. Перебував на гарантії, на подовженій гарантії. Документи я сфотографую, покажу. Автомобіль не має жодного підкрасу. Все скло рідне. При бажанні можу все показати, перефотографувати. Ось, скажімо, рідне скло. Воно не має ніяких видимих сколів. Автомобіль також практично без сколів. Ще раз повторююся, без підкрасів. Дуже класний стан. Стан класний руля, ручки. Має пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Сидіння не перешиті. Дуже зручна сімейна машина. Складаються сидіння як трансформери тут. Дуже зручний багажник. Нічого в ній такого не возили. Бачимо, да, що порожки не зашарпані. Коврики в класному стані. Є комплект оригінальних резинових ковриків. Ось Ford Fusion, дванадцятий рік, кінець дві тисячі дванадцятого придбання. Подовжена гарантія була до кінця дві тисячі чотирнадцятого року, майже до п'ятнадцятого року була гарантія. Всі чеки, все є, всі документи. Машина, ще раз повторюсь, офіційна. Кондиціонери, все працюють, сигналізація стоїть. Сидіння складається також трансформером діло. Склопідйомники має, А Б С, асистенти. Мотор один і чотири. Дуже надійний мотор. Можете подивитися відзиви в інтернеті про цю машину. Ще ніхто нічого поганого про неї не сказав і не написав. Тому звертайтеся. В комплекті йде ще комплект нової зимньої резини на дисках. Тут також все чистенько, все, повна комплектація, шторки, запаска повноцінна. Зараз покажу ще резину. Ось такий комплект резини, вона абсолютно нова, класна, на дисках.
Не буду розпечатувати, ну все резина. Автомобіль має ксенонову оптику, верніше ледовську. Під капотом все гарно. Нічого тут не милося. Акумулятор в класному стані. Все обслужено, нічого робити не треба.